Нейронні мережі – це основа багатьох сучасних технологій, які ми використовуємо щодня. Але що це таке і як вони працюють? Уявіть, що нейронна мережа – це система, яка імітує роботу людського мозку. Вона складається з великої кількості взаємопов'язаних елементів, які називають нейронами. Ці нейрони організовані у шари: вхідний шар, приховані шари та вихідний шар. Наприклад, коли нейронна мережа аналізує зображення, вхідний шар отримує пікселі картинки. Потім приховані шари починають працювати, кожен шар шукає певні особливості, як от кольори, лінії чи форми. Кожен нейрон передає інформацію далі, використовуючи математичні розрахунки. У процесі тренування нейронна мережа вчиться на прикладах, поступово покращуючи свої результати. Це схоже на те, як ми вчимося розпізнавати обличчя людей. Цікаво, що нейронна мережа не думає у традиційному сенсі. Вона виконує складні розрахунки, щоб отримати найкращий результат. І хоча це всього лише математична модель, її можливості здаються дивовижними.